Шановне панство, у нас чергова поставка велосипедів. Приїхали на нам кросовер, справжній позашляховик серед велосипедів, широчезним колесом. І красивий, не знаю, не видно, напевно, сіренький колір. Модельки 25-го року. Три зірочки спереду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 зірочок позаду. Обладнання у нас повністю все Shimano. Манетки Shimano. Вилка на велосипеді з амортизатором, не знаю, чи видно, з локаутом. Вона блокується, розблоковується, якщо їдете по рівній дорозі, щоб накат на велосипеді був кращий, вилка блокується. Рульова колонка хороша, масивна. Такий сіренький вигляд він має. Без уваги не залишитесь на такому велосипеді. Міцна рама подвоєна. Так що велосипеди в наявності, трошки пізніше зніму вам огляд. Більш детальний номер в профілі. Звертаємось.
널 바라보는 내 맘이 지쳐. 널.